Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 14, 43, 52. І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є. Беріте його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи в храмі, і ви мене не схопили, та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, йшов за ним, його схопили, тож він, кинувши покривало, втік від них нагий. Амінь. Євангеліє від Марка 14, 43, 52. Схоплення Ісуса. Ісус будить учнів. Підходить Юда з озброєною юрбою. Він подає знак фальшивим поцілунком для тих, що з ним прийшли, кажучи: «Учителю». Ісус знає Писання, хоч Писання ще нема, і Він тихий і покірний. Ісус – це любов, яка дає життя всьому живому. Учні залишили Ісуса і втекли, бо боялися за своє життя. Здалека йшов за Ісусом юнак, огорнений покривалом, а коли його хотіли схопити, то він голий втік від них. Це правдоподібно був євангелист Марко. Поки учні апостоли спали, він був свідком молитви Ісуса. Про це не пише жодний інший євангелист, бо ця інформація не має значення для катехези першої церкви, але все, що євангелисти писали, мало якесь призначення, а не просто цікава інформація. Марко міг бути в тому саді, бо цей сад належав його мамі Марії.
А перше зібрання церкви був дім цієї Марії. Ісус сьогодні подає приклад мені. Приклад покори, любові, милосердя, доброти. Тільки покірний прийде до тих, хто бажає їм смерті. Любов є тим рушійним моментом, силою, яка спонукає пробувати навертати до Отця. Милосердя – це все наше єство, а доброта має бути видна в очах без діл. Ісус наголошує, що має збутися Писання, тому Він не супротивляється, бо заради людей Він себе принизив до людини і добровільно пішов на муки. А яким я є? Чи я тримаюся за своє «я», за свою гордість, за слово між людьми? Це треба викорінювати, і то якнайшвидше. Бо гордість була першим гріхом, який зв'язав сатану, створюючи зло. Ісус показує, що дорога до Отця не завжди встелена квітами, але може бути терня, яке колить. Смертельні ями, болючі капкани, нестерпні слова ближніх. Я приймаю рішення не зважати на думку і поведінку людей. Людина може помилитися, а тому моїм орієнтиром є не людина, навіть свята, але Ісус. Духу Святий, наповнюй мене силою, відвагою, витривалістю. Амінь. Боже, благослови ранок і день. Веди в кожній справі. Амінь.